Ми розсортували залишок білизни на невеличкі лоти, їх буде чотири лоти всього. Чи чотири, чи п'ять, я не пам'ятаю, там сортували дівчата. Зараз вам швиденько зніму, і ви подивитеся, можна буде замовити. Так, такі, така утяжечка, такий класний. вісімдесят п'ять С, трусики М, ікс ель, боксерчики, такі боксерчики, дві одинички М, чи три. Так, є певний відсоток без бірки, але воно все новесеньке. Так, такі ікс ель, М, М, а, це, це, до речі, комплект трусиків. Далі боксерчики, дві одинички, розмір L. Такі у нас розмір М, М, ікс ель, це, напевно, а, одні. Далі L, L, ікс ель, ікс ель, ікс ель, ікс ель. До речі, нам здалося, що ця білизна трішки маломірна, не знаю. Ну, тобто ікс ель, вона реально буде йти, напевно, більш на L все-таки. Ну, це, це так вам кажу точно. Такого плану компресійна білизна, така дуже щільна, крута утяжка, есочка, іде як есочка. Далі комплект таких трусиків елічка. Дивіться, які прикольні, такі літні модельки. Далі такі трусики звичайні, хебешечка, також розмір L. Далі такі теж типу L, вона буде на М, мені здається, такий комплект. Есочка, дві штучки, дванадцять чотирнадцять розмір. Ну, коротше, по розмірам ви вже все зрозуміли. Така прикольна утяжка, М-ка, такий комплект дванадцять чотирнадцять, Елічка. Такі трусики маємо. Есочка, дуже, дуже класна моделька для таких, я б сказала, критичних моментів. От, бо вони такі дуже щільні. Тож, дивіться, які класні всі трусики, я вже не буду зараз витрачати час всі казати. ікс ель, ну, звісно, є щось більше розмір, щось менше. Також є тут бюстгальтери, дуже класні трикотажики, вони йдуть для матусь кормящих, але, ну, чесно, я кажу, що, в принципі, їх можна спокійно і так, ну, після носити. Так, такі класні, трикотажні, такий трикотажний, такий трикотажний бюстгальтер, такий, такий кружевний, такий хебешечка, комплект, дві одинички, і такий купальничок зроблений таким, як платтячко. Розмір також вісімнадцятий. Така моделька жіноча.